Всім привіт! І це розпаковка з EVA. Взяла ось такі прикольні формочки для імбирного печива. Ну а тут прибіг сирник і сказав, що вже пора давати йому снідати, тому що я сходила в EVA рано, поки що всі спали, щоб зняти для вас розпаковку. Нашумівший тональний крем, зараз він по знижці. Бальзам для губ від About, там не тільки бальзам, <laughs> вирішила спробувати, тому що раніше я не дуже користувалася цією маркою, але зараз вона мені почала подобатись. А декоративну косметику взяла, так як були знижки, і я вирішила зробити відео з різними затестами цієї косметики. Перший раз бачу, що About випускала таку маску, можливо, вона буде схожа на маску популярну цю зелену. Багато чого мені пішло в подарунок, тому що зараз у них також акція на декоративну косметику. Також взяла таку підставку для телефону, можете бачити на відео, що мені важко було її відкрити, але після цього моменту вона стала нормально рухатись і вже з нею добре працювати. Ось такий світильник, я не очікувала від нього сюрпризу, але дивіться далі, ви все зрозумієте. Ну, невже це не прикольно? На хеллоуінську тематику, ну просто супер. Також взяла таку маску, вона така яскрава, і якщо поставити її десь на задній фон, вона буде світитись більш синім, таким віддавати, і буде дуже прикольно. Там є різні режими, можна переключати. Ну, а це все. Дивіться, яка у нас вийшла розпаковка. І чекайте скоро нових затестів та відео. Па-па, всім гарного дня!